Вечір. На Авторадіо. Вечір на Авторадіо.
Вечір на Авторадіо триває, 17:34 на годиннику. І крім мене і Саша Попова, зараз в студії з'являється ще Олександр Єгоров, який є представником клубу «Локомотив», взагалі великого проєкту, тому що це не тільки клуб, а набагато більше, ніж... Саш, ти бачиш, які люди?
Та, <laughs> я бачу, добрий вечір ще раз, Олександр, можете теж
Привітайся.
Да, всім привіт, шановні слухачі і студія, всім привіт.
привітатися. Так, ми якраз просто тут за лаштунками трохи якраз і говорили про медіакоманду, тому що я побачив, які гравці там грають, і Олександр Підан, мій прекрасний знайомий друг, і ще я бачу Козак Сіромаха.
Ну да, у нас дуже потужна команда. Але взагалі проект «Локомотив» – це не тільки про медійну команду, це в першу чергу про дуже багато різних проєктів. І я хочу сказати, що «Локо» – це найстаріший клуб Kyiv і, можливо, найстаріший спортивний клуб України.
Угу.
Тому в нас дуже багато крутого, дуже багато крутих олімпійських чемпіонів, яких ми за цей період випустили. І незважаючи на ракетний удар, який прийшовся в саме серце «Локомотиву» 23 січня, ми продовжуємо існувати і продовжуємо рухатись вперед, і продовжуємо робити дуже круті справи.
Ну, насправді, слова про те, що це найстаріший клуб, це не просто слова, бо я зараз дивлюсь, якраз київський «Локомотив» був заснований у 1919 році.
105 років відсвяткували цього року.
Вау.
Да, і було дуже, дуже класне свято, тому дійсно 105 років нашому клубу, нашим спортсменам <laughs> теж 105 років, деяким 105 років, а деяким 4 роки всього-навсього.
<laughs> Трошки трохи молодші.
Але ми вважаємо, що це досить таки молодий проєкт, тому що тільки зараз ми починаємо відроджувати все те, що в нас вкрала Росія.
Так.
А, до речі, от я хотів запитати, тому що, скажімо так, починався 2024 рік, власне, з того, що базу зруйнували. І питання, наскільки вдалося зараз відновити те функціонування, яке було до цього удару, наскільки повноцінно зараз працює футбольний клуб і вся екосистема?
Ви знаєте, коли це все відбулось, то ми, коли побачили там заплакані очі дітей, які дивились на цю зруйновану будівлю, ми зрозуміли, що ми маємо щось робити дуже швидко і потужно. Тому саме в цей день, саме в день прильоту, ми провели все рівно тренування для всіх наших вікових категорій, зібрали всю нашу академію і показали їм, що ми дійсно незламна нація, і ми вистоїмо, все буде супер круто.
Угу. Угу.
А наразі, що ми робимо, це ми звертаємо увагу міжнародної спільноти до тих проблем і руйнації інфраструктури по всій країні. Не тільки ми говоримо про наш стадіон, да, який був зруйнований, а говоримо про всі спортивні і культурні осередки, які Росія понівечила і намагалася знищити.
Угу.
Тому саме за рахунок міжнародних партнерів і спонсорів ми зараз починаємо вже проєктування суперкрутої локації, яка буде називатись Локо Сіті.
Локо-Сіті? Нічого собі так.
Ти відчуваєш рівень одразу, одразу.
Так.
Так вже й можна.
Ну, слухайте, замахнули зразу на таке місто спорту круте буде у нас. Да, місто
Так, ну ви вже...
Ну, насправді, я б завжди з великою заздрістю дивлюся на якісь відеорепортажі з Сполучених Штатів Америки, коли я бачу, в яких умовах тренуються там діти, і які бази, і я думаю, коли у нас нарешті буде з'являтися щось подібне, ну хоча б в Kyiv.
спорту Локомотив.
І хочеться тоді сподіватися, що якраз Локо Сіті це буде якраз така, це буде мультифункціональне, я так розумію, місце. Тобто там буде не тільки футбол, буде все.
Це буде дуже крута історія, тому що там буде і урбан парк, там буде і скейт-парк, там буде і скеледром, там буде і теніс, і футбол, і волейбол, і баскетбол, і адаптивний спорт для наших військових, і для умови для реабілітації наших ветеранів і так далі. Ну і дуже багато локацій буде для дитячого спорту, для масового спорту. Тому дійсно ми коли так замахнули вже, да, і зрозуміли, що є у нас підтримка і наших американських партнерів, і європейських, то ми вирішили, ну що ми там Локомотив будемо просто реконструювати. Зразу Локо-Сіті забабахаємо таке, щоб було
Угу.
Правильно,
<laughs>
мощне, красиве.
правильно, чи ні?
На широку ногу. Гулять так гулять.
Ну, слухайте, олімпійські чемпіони нам треба, треба, а перемога на Євро або на чемпіонаті світу треба, треба.
Треба.
Так от, ну,
Насправді, ми багато говоримо про спорт в контексті того, що буде далі, тому що ми розуміємо, що багато, із от скільки було з міністром спорту розмов про те, що багато дітей, батьки повиїжджали, їх треба якось сюди повертати, треба чимось заманювати. І мені здається, що якраз отакі бази, такі ініціативи, це якраз та історія, коли батьки скажуть, ну що нам сидіти в тій Європі, коли у нас в Kyiv, у нас в Україні є не гірше, а навіть краще. І ми ж розуміємо, що з оцього дитячого покоління виховуються наші майбутні чемпіони. Того, чого не вистачає.
Все вірно. Я хочу сказати, що у нас на початку повномасштабної війни в нас виїхало десь близько 40% наших вихованців. Наразі десь приблизно 15% повернулись, і ми дуже цим пишаємось. А ті, хто лишився, то ми також пишаємось їхніми здобутками, тому що вони в Європі показують супер офігенні результати. Це говорить про те, що школа українського спорту, вона є найкраща в Європі.
А от ті діти, які хочуть, ну, батьки, які зараз чують нас і хочуть записати своїх людей, своїх дітей якраз до «Локомотиву», як це зробити?
Боже, дуже все просто. Соцмережі, Локомотив Україна, і заходимо, знаходимо нас, пишемо, хочу свою дитину стільки-то років на футбол чи ще на якийсь вид спорту, і ми все організуємо.
Угу. Так, одразу тоді запитання.
Кайф.
Це безкоштовно чи якісь там мінімальні треба все ж таки вносити гроші?
У нас є мінімальні абонементи, але для соціальних категорій, тобто для категорії ВПО, для категорії дітей військовослужбовців, Абсолютно безкоштовні тренування.
Супер, супер.
Олександр Єгоров продовжує залишатися з нами в студії Авторадіо. Наша розмова продовжиться. Залишайтеся з нами.
Вечір. На Авторадіо. Вечір. На Авторадіо. Вечір на Авторадіо.
Добрий вечір ще раз усім слухачам Авторадіо, 17:44 на годиннику. Ми тут в студії продовжуємо говорити про український спорт і набагато більше, ніж спорт. З нами керівник проєктів, я назву, напевно, так зараз, «Локомотив» Олександр Єгоров. Ще раз добрий вечір вам, Олександре.
Добрий вечір, добрий вечір, студія, добрий вечір, слухачі.
І зараз ми будемо говорити про, от вже не стільки спортивну, як взагалі про розвиток молоді в Україні, проєкт «Залізна зміна». От ви сказали поза ефіром, що ця ідея з'явилася ще на початку війни. Як вона з'явилася і яку зміну вона за цей час набула?
На початку повномасштабного вторгнення Укрзалізниця вивезла десь, по нашим підрахункам, 1 200 000 підлітків.
Угу.
І ми дійсно були занепокоєні тим, що якщо це буде продовжуватись, то Україна просто втратить свій генофонд, і ми втратимо своє основне молоде покоління, яке має далі відроджувати, відбудовувати цю країну. Тому народилась така ідея зробити все для того, щоб це молоде покоління зберегти в країні, підтримати їх. І тому родився проект «Залізна зміна». Це проект підтримки талановитої молоді, яка талановита в різних напрямах. Це може бути або навчання, або спорт, або творчість. І саме таких класних, драйвових лідерів, майбутніх лідерів цієї країни ми збираємо в цей проект.
Так, тоді давайте розширено розказувати, що мається на увазі, ви їх збираєте, що ви з ними робите?
<laughs> Що ми з ними робимо?
От ви їх зібрали, далі що
Робимо.
200 дітей.
далі? Так, 200...
Дивіться, вони у нас подорожують країною, так як це проект Укрзалізниці, то в них є спеціальні потяги, які везуть їх в найкращі місця нашої країни, там, де безпечно, наразі це Західна Україна.
Угу.
І ми показуємо їм, наскільки ця країна неповторна і красива, і наскільки вона живе і розвивається навіть попри військовий стан. Тобто ми знайомимо їх з крутими бізнес-кейсами, з крутими артистами, блогерами, відомими політиками, відомими спортсменами. Вони проходять у нас цілу купу різних тренінгів, майстер-класів і по тактичній медицині, зустрічаються з військовими, з ветеранами. Тобто діти і підлітки, вони вже починають асимілюватись повністю і розуміти, що, наприклад, Ізраїль живе в стані військового стану вже дуже багато років.
Та все таке враження, все своє життя від створення.
Нам з цими покидьками, які знаходяться в наших кордонів, жити теж дуже багато століть, поки вони там не повиздихають.
Угу.
Але ми маємо розуміти, що ми як нація, ми маємо в першу чергу бути внутрішньо стабільні, розвиватись, розуміти, що попри війну ми маємо робити все для цієї країни, і ми маємо залишатись в цій країні для того, щоб дійсно її відстояти, а не зробити так, що всі втекли, нікого не залишилось, і далі Росія просто її забрала собі.
Тобто, по суті, ви відкриваєте Україну дітям, я так розумію, з іншої сторони, крафтову Україну, бізнесову Україну, творчу Україну. І це дуже круто, насправді.
Ну, і ми також робимо таку круту ком'юніті залізної зміни, тому що це ми не обмежуємося тільки однією подорожю. Далі це постійні зустрічі, постійне спілкування, і в нас вже протягом цих 2 років проїхало майже 2700 дітей.
Ого, ого.
Ого.
Тобто це вже потужна, потужна ком'юніті, яка дійсно між собою комунікує. Ми робимо якісь спільні проекти, ми постійно робимо якісь додаткові зустрічі, онлайн-лекції, плануємо залучити ще крутих спікерів, тренерів. Ну і я думаю, що незабаром у нас буде крута колаборація з Авторадіо
О, да, 100%.
О!
Приводьте, приводьте. Ми все покажемо, все розкажемо. Я так розумію, це я в голові от слухаю вас. Приємно, що ви їх не залишаєте. Тобто ви їх повозили, показали і не просто відпустили, а ще й є, ну, ні.
Не залишили десь, знаєш, в чопі. Залишили, вигрузили і поїхали.
на вокзалі.
Ні, ну насправді просто, знаєш, коли багато ініціатив, і вони класно починаються, але просто вони закінчуються в той момент, коли кажуть дітям, дякуємо, що ви до нас приїхали.
Здувається, да, так? Угу.
Кльово, що це ком'юніті збирається. Це такий собі, знаєш, бізнес-клуб людей, які ростуть і разом розвиваються, тому що багато ж говорять, що для класного розвитку тебе як людини важливо оточення.
Угу.
Те, з ким ти спілкуєшся, те, з ким ти навчаєшся, і це оточення ще більше тебе буде підштовхувати рухатися вперед.
А ще додам, що дуже круто, що ми збираємо не тільки там талановитих людей, наприклад, там науковців, да, які там призери міжнародних олімпіад з різних наук, манівці, UGS і так далі.
Угу.
А у нас так само разом вони міксуються з крутими спортсменами, видатними творчими колективами, молодими музикантами, молодими блогерами і так далі.
Угу.
Тобто вони між собою вони варяться в такій прям крутій атмосфері, різнонаправлені.
Клас.
А як потрапити, власне, на цей проєкт? Це потрібно пройти якийсь відбір, чи просто написати в соціальній мережі, чи вже є реєстрація? Як це відбувається?
У нас є реєстрація в соціальних мережах, Instagram «Залізна зміна», сайт «Залізна зміна», там можна надати заявку свою, але у нас є певні критерії. Тобто перший критерій – це мають бути якісь надзвичайні круті досягнення цієї дитини, вона має бути або президентом школи, да,
Угу.
Угу.
вона має бути, там, виграти якийсь міжнародний чемпіонат.
З проектом якимось можна прийти?
Тобто з якимось крутим проєктом, да, або з якоюсь крутою подією.
Угу.
Тобто, дійсно, це має бути дуже вмотивована дитина і дитина, яка вже щось робить в цій країні, для цієї країни.
Ну, я перепрошую, перед вами президент школи якої там, 2017 року каденції. Так що, да.
Артем, ти про себе зараз? <laughs> Ти підліток.
<laughs>
Може, не пройдете по віковим
Ти
А, до речі, які?
категоріям, бо
квиток собі в чопи сам купиш, не хвилюйся.
у нас
<laughs>
А які вікові?
14-17 років, це вік підлітків, яких ми приймаємо до цього проєкту.
Ага.
Ну і крім того, ми також віддаємо перевагу в першу чергу соціальним категоріям, тобто це діти наших захисників, які наразі знаходяться на фронті, або це діти, які, на жаль, втратили батьків, або діти ВПО.
Угу.
Тобто, на першу чергу це талановитість, ну і другий критерій – це соціальні критерії.
Клас.
Прекрасний проєкт, як на мене, дуже кайфова історія, і дуже круто, що саме в цей момент є такі можливості. Залізна зміна. Хто ще не почув, хто ще не знайшов, знайдіть, і, можливо, ваші діти опиняться в такій подорожі і в ком'юніті. Олександр Єгоров був сьогодні разом з нами. Дякуємо дуже вам.
Дякуємо всім, тихого вечора.